Святити воду, очистити душу. За біблійським сказанням, в день Хрещення Господнього на землю сходить Божа благодать. Після святкової літургії священнослужителі освячують воду. Віряни несуть її додому, бо вірять, вона охоронятиме їх від нечистого увесь рік.
Люди, які з вірою приймають це окроплення води, чи споживають її, отримують Боже благословення і милість. Все по вірі нашій. Тому це дуже велике, це очищення і душі, і тіла, і землі нашої, і всіх наших помислів. Тому це дуже велике свято.
И у меня целый год она стоит.
Вода стоїть у мене цілий рік. Як тільки я приходжу додому, відразу освячую всі кути кімнат святою водою, сама її п'ю. І доньці даю, щоб все було добре, адже це звичай наших предків.
Очистити душу за старовинним християнським звичаєм охочих знайшлося чимало. Пані Світлана пірнає в ополонку на Водохреще вже вп'яте. На купання прийшла з подругою. Жінка переконана, крижана вода та мороз не стануть на заваді, якщо пірнаєш з вірою в серці.
Справа в тому, що якщо віриш в Бога, то, мабуть, ти нічого не боїшся на цьому світі. Він тебе благословляє, він тобі дає здоров'я. Я тільки що покупалась, я абсолютно не чувствую холоду.
За тим, як віряни пірнають, спостерігають рятувальники. МНСники кажуть, до такого тіло потрібно готувати завчасно. Обливання водою нікому не зашкодить.
В Біблії написано, що вірою вам дано буде. Хто вірить, що це допомагає, тот і буде здоровим. А хто задля годиться, то все може бути. Тут гарантій ніхто не може дати.
А от міцні напої не радять вживати. Краще грітися чаєм чи кавою. Яна Мацієвська, Арсеній Міглазов, UATV.